Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. В цьому випуску поговоримо про наступне. Окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру Харкова. Від початку війни загарбники застосували отруйні речовини на фронті понад 4 тисячі разів, такі дані Генштабу. Третя штурмова відкинула окупантів, відновивши позиції Сил оборони на Харківщині. Як хабарники в тилу набивають кишені за рахунок життів українських захисників. Сюр наяву, або з якого дива в Україні планують експортувати дрони, яких критично не вистачає на фронті. Далі про це та інше докладніше. Окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру Харкова. У вівторок вранці ворог поцілив у цех підприємства в індустріальному районі міста. Там виробляли звичайні двері. Ударом керованою авіабомбою також зруйноване приватне домоволодіння, пошкоджені 30 автівок. Поранені 28 людей, серед них 16-річний юнак. Ввечері того ж дня загарбники скинули бомбу на житловий квартал у Салтівському районі. Загинули двоє людей, поранені п'ятеро. В цілому, після ворожих атак по Харкову 8 жовтня медична допомога знадобилася 42 людям, дев'ятеро звернулися до лікарень самостійно. За даними обласної адміністрації, в медзакладах лишається 16 поранених. Загалом тільки в день у вівторок рашисти скинули на Харківщину 6 керованих авіабомб, повідомив голова військової адміністрації області Олег Синєгубов.
Запущено 6 керованих авіабомб. Один влучив у відкриту територію, у відкриту місцевість у Салтівському районі. Дві людини, на жаль, загинули, які там проходили фактично повз. Ще 5 керованих авіабомб влучили. Одна по Черкаській Лозовій, значить, це Харківський район. Ну і решта так само, це, скажімо так, приміська територія міста Харкова, попередньо відкрита місцевість. За даними правоохоронців, там, де загинули люди, це була керована авіабомба типу ФАБ-500.
В середу окупанти знов скинули каби на Харків і Слатине. Про наслідки цієї ворожої атаки розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
О 15 годині 30 хвилин ворогом було нанесено удар по місту Харкову, а саме удар було нанесено по Шевченківському району, по відкритій місцевості. Тут внаслідок вибуху було вибито декілька десятків вікон від уламків, які розлетілися навколо на сотні метрів. Попередньо людей, місцевих мешканців, які б отримали серйозних поранень, немає. А щодо Слатино, то також було нанесено Удари в цей час авіаційними боєприпасами, тип яких також зараз встановлюється, та влучання по приватній житловій забудові.
Через постійні ворожі обстріли оголошена обов'язкова евакуація ще у двох населених пунктах Харківщини. Йдеться про села Ізюмське і Богуславка Борівської громади. Обласна влада обіцяє, що всіх евакуйованих забезпечать тимчасовим житлом і допомогою. Нагадаю, минулого місяця Рада оборони Харківської області погодила примусову евакуацію дітей з трьох громад Куп'янського району. Велика Британія звинуватила Московію у використанні хімічної зброї проти України, запровадивши нові санкції. Як повідомляється на сайті британського уряду, йдеться про застосування на полі бою хлорпікрину. Цю отруйну речовину міжнародна організація із заборони хімічної зброї кваліфікує як хімічну зброю. До списку санкцій включені, зокрема, війська радіологічного, хімічного та біологічного захисту сил РФ та їхній начальник Ігор Кирилов, якого безпосередньо звинувачують у причетності до застосування хімічної зброї та до поширення дезінформації. Різні типи хімічної зброї окупанти періодично застосовують і проти сил оборони на Харківщині. Про це в ефірі телеканалу «Київ-24» розповів заступник командира батальйону ударних безпілотних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади Олесь Маляревич.
Періодично вони це роблять, да. У нас це був і аміак, там, і хлор, і фосфорні бомби кидали. Це там, де наш підрозділ працював. Так, про цей випадок я конкретно не знаю, але, звичайно, радянських часів залишилось дуже багато цікавих речей у них в арсеналі. Вони його застосовують періодично. О, що там ще на полиці залишилося від наших дідів російських. Ось, тому, можливо, може, щось нове вигадали.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, станом на кінець серпня поточного року московіти від початку повномасштабного вторгнення використали хімічні боєприпаси проти захисників України 4035 разів. Окремо зазначається про фіксацію частки боєприпасів з небезпечними хімічними сполуками невстановленого типу. В Харківській області найактивніше окупанти тиснуть на позиції сил оборони на Куп'янському та Борівському напрямках. Ситуацію на цих ділянках фронту прокоментував керівник військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов.
Стосовно Куп'янського напрямку, цей напрямок найактивніший наразі. Ворог проводить в середньому від 10 до 20, то навіть і більше штурмових атак за добу. Є збільшення сірої зони, є факти знаходження російських окупаційних військ в певних населених пунктах, де їх до цього не було. Однак наші воїни одразу проводять їх знищення. Там дійсно важко, проте фронт там, в принципі, так само стабільний. Якщо брати Борівський напрямок, там так само ворог обрав цей напрямок для себе пріоритетним. Він нищить логістичні маршрути, він завдає ударів керованими авіабомбами по нашим цивільним населеним пунктам. Там наші воїни так само чинять опір, Там відповідно протидію, вживають всіх заходів для того, щоб не допустити просування противника вглиб нашої території.
Між тим, третя штурмова відкинула загарбників, відновивши позиції Сил оборони на Харківщині та визволивши полонених. Тепер бранці в безпеці і отримують медичну допомогу.
Позивний Мося, я командир першої штурмової роти, другого штурмового батальйону, 3-го ШБР. У нас задача була зайти в нову смугу, стабілізувати лінію фронту. Проблема в тому, що там не було сталої лінії фронту, не було розуміння, де є передній край сил противника. Ще це все ускладнюється важкою місцевістю, тобто там багато великі перепади висот, дуже багато балок, тобто багато місць, куди противник може до нас скритно підходити. Ну, спершу ми замінили наші дружні підрозділи на їхніх позиціях, їхні пташки їх виводили, тобто вони їх там довели до певного моменту. І далі вони пропали зі зв'язку. Тобто вони почали, суміжники, виходити на нас, питатися, чи вони не вийшли на наші позиції. Ну і всі зрозуміли, що десь пропало четверо людей. Відповідно, ми їх почали шукати пташкою і знайшли не тільки їх, а знайшли ще їх разом з диверсійною групою противника. Ми одразу прийняли рішення, що потрібно відправляти групу швидкого реагування на їхній пошук. В цей час, коли противник був зайнятий нами, нашим суміжникам вдалося втікти. Можливо було зробити, тому що в будь-якому випадку ті хлопці, які потрапили в полон, вони були носіями певної інформації, тим паче там був офіцер, був командир взводу, який мав вже більше інформації, ніж звичайний піхотинець. Ну, відповідно, потрібно було зробити все, щоб ця інформація не потрапила до противника. В рамках цієї операції вдалося не тільки звільнити наших полонених суміжників, а також і покращити своє становище, зачистити сіру зону, створити там нові позиції, ну і в загальному покращити наше становище.
Випадок, про який розповів комроти, це лише один із прикладів повсякденної роботи українських воїнів на межі життя і смерти. Кожен такий бій – це без перебільшення вияв справжньої мужності і героїзму на передовій. А що ж тим часом відбувається в тилу? Все, про що почуєте далі, викликає лише почуття огиди і сорому. Сорому перед тими, хто щохвилини платить найстрашнішу ціну за те, щоби всіляка потолоч набивала кишені за рахунок їхніх життів. Тож кому війна, а кому мати рідна? Про це за мить. Цього тижня широкого розголосу набуло затримання правоохоронцями очільниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи. Жіночка нагребла на хабарях за фіктивні довідки для ухилянтів аж 6,5 мільйонів доларів готівки. Гроші просто лежали в неї вдома. А скільки там коштів на закордонних рахунках, тепер з'ясовує слідство. Кажуть, що набагато більше. Військовий аналітик Юрій Бутусов підрахував, що значать оті 6,5 мільйонів доларів для фронту. Далі пряма мова. 6,5 мільйонів доларів – це 4300 Мавіків 3 Classic, якими зручно бомбити окупантів, але їх швидко витрачають. Мавіки – це гострий дефіцит. Кожен такий дрон в руках досвідченого оператора знищує або ранить від 1 до 3 російських окупантів. На кожен наш взвод БПЛА у піхотному батальйоні треба як мінімум 30 таких мавіків на місяць, оптимально 60. Одна домашня схованка однієї лікарки МСЕК може забезпечити мавіками на цілий місяць понад 70 наших батальйонних взводів БПЛА на фронті. І, на жаль, це більше, ніж Міністерство оборони України поставило мавіків на всі збройні сили за 2 місяці. Уявіть собі масштаби. Готівка одного державного лікаря більше за двомісячні поставки всього Міноборони під час запеклих боїв. Ці 400-300 мавіків в руках досвідчених операторів можуть вбити або важко поранити 4300 російських окупантів. Склад мотострілецького батальйону ЗСРФ – 400 чоловік. Тобто російська армія може втратити від такої кількості мавіків майже 11 піхотних батальйонів. Якби у нас у Вугледарі було таке забезпечення мавіками, якщо б гроші Крупи конфіскували і передали в Міністерство оборони 2 місяці тому, то ворог би після таких втрат був би дуже далеко від міста, і Вугледар з високою вірогідністю досі був би в наших руках. А скільки сотень життів наших воїнів вдалося би врятувати таким чином, зазначає Юрій Бутусов. В свою чергу, засновник громадської організації «Принцип» та юридичної компанії «Міллер» Масі Найєм, який втратив око на війні, вважає, що правоохоронні органи розписалися в тому, що вони нікчемні, адже їхня функція саме запобігати злочинам. Про це він сказав в ефірі Радіо Свобода.
Ця сама баришня прекрасно розуміє, якщо вона вкрала 6 мільйонів доларів, за якихось пошлих 20 тисяч доларів вона корумпує поліцію або ДБР, за якихось пошлих 100 тисяч доларів корумпує суддю, в принципі, вийде чистою з водою. То а чому б не красти? Більш того, судових рішень, які можуть там показати, що тобі буде боляче за те, що ти крадеш, ну немає. Тобто, якщо суд і почнеться по ній, він буде тривати рік, два, три. Це нерозумні строки. Замість того, щоб держава посилила судову адміністрацію, посилила правоохоронні органи, які фактично розписалися в тому, що вони нікчемні, тобто вони нічого не зробили, щоб цього не ставалось. Замість цього, ну, типу, держава просто там виходить з цими постами. Насправді, знаєте, я дуже дивуюсь взагалі, що ДБР з цим вийшло. ДБР, я ж кажу, ще раз зараз фіксує і розписується за всю систему. Ми нічого не можемо зробити з цим, не зробили. Тобто це наша робота не зроблена, а ось її результат, пожалуйста.
Я теж насправді подивувалася, коли ДБР з цим вийшло, але з іншого боку ми звикли, що ДБР здійснює такі показові обшуки. Вони підкреслюють, що вони працюють і що вони ловлять порушників. Чому, ви кажете, розписуються в якійсь власній безпорадності?
А поясню, тому що ці фото – це не відповідальність. У нас же немає відповідальності за корупцію така, щоб тебе всі знали, що ти жлоб, і ти просто в телевізорі будеш. Ну і що? Ну, тобто, що від цього тим, хто зараз продовжує красти? Від того, може, вони б злякались чогось? Ні. Тобто, вони просто статисти зараз. І ще раз таке, вони провели обшук. Хорошо. Скажіть, будь ласка, і що?
Може, вони би краще би писали і говорили про те, що є вирок, захищений в першій, другій, третій інстанції. Бо зараз же, якщо вони не докладуть до матеріалів кримінального провадження один папірець, то справа розвалиться в суді. А не покласти один папірець можуть, якщо корумпують. А відповідальності слідчого і прокурора за те, що неякісно зібрали матеріали і відправили в суд те, що очевидно розвалиться, немає.
Кореспонденти Новин Лайв вирішили розпитати українців, як вони ставляться до корупційного скандалу з очільницею МСЕК. З'ясували, що люди обурені, проте не здивовані. Кажуть, що викриття хабарників – це добре, але навряд чи корупція в Україні на цьому припиниться.
Дуже в шоці великому. Я думаю, кожен українець наш на сьогодні дуже в шокі в зв'язку з тим, що у нас робиться в країні.
Ну, ситуація, звичайно, ну як сказати, дійсно абсурдна, ну але як ми ставимося? Ну це добре, що це все викрито, але чи припиниться на цьому все, це незрозуміло.
З сестрою обговорювали це питання. Вона просто намагалася вже, ну як скажімо так, виїжджати. Я думаю, що вона вже планувала виїзд з України. Все. Ну, всі все знають. І поки не буде у нас справжнього покарання, а це смертна кара, тут нічого доброго не буде.
Я теж обурена, як і всі українці, тому що це так не має бути. Взагалі не має бути, а коли в нас війна, так це взагалі недопустимо і запобіжні заходи в таких масштабах, я думаю, ні.
Тим часом на Рівненщині викрили одразу 26 медпрацівників, які заробляли на ухилянтах. Організувала протиправну діяльність 50-річна місцева жителька разом зі своїми двома знайомими. До схеми залучили медичних працівників. Фігуранти підробляли довідки, які дозволяли військовозобов'язаним не мобілізуватися та виїжджати за кордон. Свої послуги жінки спершу оцінили в 11 400 доларів, а згодом підняли ціну ще на 5300 зелених. Під час обшуків у підозрюваних знайшли та вилучили 14 мільйонів гривень, документацію, мобільні телефони, банківські картки та комп'ютерну техніку. Що ж до українських посадовців, то третина їх у своїх деклараціях в середньому, так би мовити, помилялась на 15 мільйонів гривень. Такі дані Open Data Bot. Згідно з ними, до 11 вересня нинішнього року посадовці подали понад 1 200 000 декларацій. НАЗК вже почало перевірки 734. У половині з них виявлені порушення на 1 мільярд 85 мільйонів гривень. На тлі тотального розкрадання коштів чиновниками всіх рангів цього тижня окремо вирізняється повідомлення про те, що Україна розглядає скасування заборони на експорт безпілотників, аби одержати додатковий прибуток для нарощування виробництва.
Про це пише Financial Times. Вдумайтесь, коли весь фронт криком кричить про нестачу безпілотників, їх планують продавати третім країнам, звідки вони з високою вірогідністю потраплятимуть до РФ. Експорт безпілотників може принести Україні до 20 мільярдів доларів, стверджує Financial Times і цитує голову економічного підкомітету Верховної Ради Маріковського, який каже, що це саме ті гроші, яких нам бракує. Нагадаю, що після початку повномасштабної війни експорт військової продукції з України заборонений. Ідею експорту українських БПЛА вже розкритикували на фронті. Зокрема, заступник командира 3-го ШБР Максим Жорін у своєму телеграм-каналі написав, цитую, «Тільки люди, які максимально далекі від війни і абсолютно нічого не розуміють про реальну ситуацію в армії з озброєнням, можуть ляпати, що нам треба експортувати безпілотники. Або ж ті, хто хоче рубати бабки, а не воювати. Українській армії критично не вистачає дронів. Всі підрозділи постійно самостійно шукають можливості, аби забезпечити себе дронами. Величезна частина потреб лягає на плечі волонтерів, громад та бізнесу, що постачають дрони в бойові підрозділи. Як держава ми не вийшли навіть і наполовину від того, що потрібно сьогодні на фронті. Україна перша у світі, хто зараз потребує безпілотники. Який може бути експорт в таких умовах? Кінець цитати. Тут і додати нічого. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини В'ячеслав Шемчук, Олександр Сирота, Арсеній Рябенький, Олександр Марченко, Руслан Шевелюк, Олександр Ставицький, Іван Олейник. Серед полеглих і волонтер пошуково-рятувального загону «Троянда на руці» Тигран Галустян. Він загинув під час евакуаційної місії на Донеччині. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!